Столицю атакували ракетами цієї ночі. Новини в ефірі у студії Марина Кухар. Двох дітей і одного дорослого вбила цієї ночі Росія у Києві. 14-го поранених станом на зараз. Атакували столицю близько третьої ранку. Попередньо це були крилаті та балістичні ракети. За даними Київської міської військової адміністрації, усі знищені силами ППО. Та уламки попадали у двох районах на лівому березі Дніпра. Пошкоджена поліклініка у Деснянському районі та багатоповерхівка поруч. На місці вже працює наш кореспондент Владислав Паливода. Влада, розповідає, що ти там побачив.
Марино, вітаю. Зараз за моєю спиною саме поліклініка у Деснянському районі, в яку влучили уламки збитої ракети. Ось попрошу показати. Видно, що у поліклініці вибиті всі вікна без виключення. Біля поліклініки видніється вирва, близько туди не пускають, там зараз працюють правоохоронці. Також хочу сказати, ми поспілкувалися з очевидцями цієї трагедії. Кажуть, що тут у поліклініці знаходиться укриття, люди туди бігли, але не встигли, на жаль, деякі добігти туди. Є троє загиблих, серед них двоє дітей. Також очевидці кажуть, що вибух був дуже сильний. Ось зараз з іншого боку покажемо будівлі, які є тут, в будинках, буквально на всіх поверхах. Повибивало шибки, повибивало вікна. Вибухова хвиля була дуже потужна. Така ситуація у всіх навколишніх багатоповерхівках. Ми поспілкувалися з жителями цих будинків. Давайте послухаємо, що вони нам розповіли.
Дуже швидко все відбувалося. На протязі, мабуть, 15 хвилин. Сирена тривоги, робота ППО, стовп коричневого диму, мабуть, ото з тієї вирви, і поруч світлий стовп. Ну, це настільки я могла побачити в тому ще сутінковому небі.
Уламки впали ще у Дніпровському районі Києва, теж пошкодило будинки та автомобілі, декуди пошкодило дорожне покриття. Хочу сказати, що зараз тут працюють медики, працюють правоохоронці, працюють надзвичайники, вони продовжують прибирати наслідки цієї ракетної атаки. Як ти вже сказала, Марино, за попередньою інформацією є 14 поранених і троє загиблих. На цю хвилину в мене поки все. Марино, тобі слово.
Дякую, Владе. Владислав Паливода про наслідки нічної атаки росіян. Двох дітей вбила Росія у Києві сьогодні, у Міжнародний день захисту дітей.